Як живе зараз Херсонщина? Яка безпекова ситуація? Ну, знаємо, що непроста, але от в динаміці за рік яка вона?
Складна ситуація, відразу скажу, тому що ми зараз під постійними обстрілами. Населені пункти Херсонщини тільки за рік 37 тисяч раз обстрілювались. Це 200, більше ніж 200 тисяч снарядів, які були випущені з різного озброєння по Херсонській землі. За трохи більше 10 місяців росіяни обірвали життя більше ніж 200 людей, серед яких одна дитина. Ще понад 1500 жителів області дістали поранення різного ступеню тяжкості.
А щодо угруповання російських військ на лівобережжі Херсонщини, яка кількість там спостерігається? Я пам'ятаю, в ефірах ми постійно обговорювали наш плацдарм на лівому березі – це Кринки, зараз того плацдарму немає. І тоді, коли ми обговорювали Кринки, всі військові експерти сходилися на тому, що Кринки допомагали стримувати от саме російські війська від обстрілів правого берега Херсонщини, де окупованого.
Можу лише сказати, що ми знаємо і бачимо усе, що відбувається на поки що лівобережжі. Наші захисники і захисниці знаходяться там, повірте, на лівому березі і контролюють ситуацію. Тому не можу сказати локації, але сил і засобів у нас вистачає, аби стримувати їхню агресію.
Пане Олександре, ми вже не один місяць спостерігаємо відео, як дрони просто літають над Херсоном, полюють на автівки, полюють на маршрутки і просто так цілять по людях. Скажіть, будь ласка, наскільки це і зараз продовжує бути таким буденним, жахливим явищем для херсонців?
Да, дійсно, росіяни продовжують влаштовувати з дронів, як вони самі називають це, сафарі, на жителів Херсонщини. У небезпеці кожен, хто проживає чи пересувається територією Херсонської області, куди саме дістають ворожі БПЛА, адже окупанти обирають самі, собі цілі звичайних людей, дітей, цивільні автівки, швидкі комунальні служби. Це справжній терор, адже вони бачать, кого атакують, і спеціально це роблять. Тільки за 10 днів цього місяця через удари ворожих крил на Херсонщині загинули двоє людей, ще семеро поранені. Ми, звичайно, також працюємо над цим, протидіємо, допомагаємо нашим військовим боротися з цією загрозою. Лише тільки в жовтні місяці більше ніж 50 десятків засобів РЕБ, і нам вдалося зменшити кількість, але це ворожих ударів, але це все одно це недостатньо. Тому що з кожного місяця, ще з серпня, серпень, вересень, жовтень – це були найтяжчі втрати, більше ніж 50% людей, які страждають на Херсонщині саме від дронів.
Пане Олександре, от якраз один із способів убезпечити себе від цих дронів, це якщо ти цивільний, так, якщо ти не носиш з собою портативний РЕБ, як це роблять військові, чи не їздиш з ним на автівці, то це просто евакуюватися, чи просите ви в окремих районах Херсонщини людей евакуюватися? Якщо так, то куди пропонуєте їхати їм і на яких умовах?
Звичайно, ми вже більше ніж рік просимо евакуюватись з населених пунктів, де небезпечно. Це приблизно 50 таких населених пунктів. Зараз на даний момент майже 50 тисяч людей, які з моменту деокупації були евакуйовані з цих населених пунктів. Це багато дітей. Зараз там ситуація також критична. Людей наших приймають в різних регіонах нашої країни. Це на Хмельниччині, на Київщині, Кіровоградщині, Одещині, Миколаївщина і багато інших. Ми просимо людей евакуюватися. Телефон 0800 101 102, дзвоніть, ми допоможемо вам це зробити.
Пане Олександре, 0800 101 102 – це телефон вашої гарячої лінії?
Так.
Скажи, будь ласка, от уже півтора року минуло з того часу, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Що з того часу вдалося, яким чином вдалося допомогти людям відновити те, що вони втратили під час великої води? Чи якимось чином їм було компенсовано, чи в матеріальному вигляді, чи справді вони отримали десь нове житло, чи ця проблема досі залишається невирішеною?
На правобережжі Херсонщини через російську таку збройну агресію взагалі пошкоджено більш ніж 31 тисячу цивільних об'єктів, а саме під час Каховської трагедії, Каховського теракту це 3800 будинків житлових. На тепер, от, попри постійні прильоти, продовжуємо працювати над відновленням всього, чого руйнує ворог. Наразі відбудовано понад 4600 цивільних об'єктів. Це серед них 4300 – це житлові будинки, школи, дитсадки, 23 заклади охорони здоров'я. Також з травня минулого року в області реалізується програма урядова «Є відновлення». І вже за цей період компенсації нараховано майже на 5200 таких об'єктів. Родини отримали за пошкоджене або повністю зруйноване житло. І ця сума 1 мільярд 956 мільйонів.
Тому робота триває. Кожен, хто звертається, ми опрацьовуємо ці заявки і намагаємося відновити їхнє житло.
Друзі, ми нагадуємо, що гаряча лінія зараз на екрані 0800 101 102. Якщо вам потрібна допомога, пов'язана з евакуацією, будь ласка, звертайтесь на цю гарячу лінію, вам мають там допомогти.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо за це включення. Ще раз, ну, я не знаю, як можна казати в таких умовах вітаємо вас, але вітаємо з такою приємною подією, як річниця визволення Херсону від російських окупантів. Дякуємо вам, що включилися. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.